Привіт усім, хто нас чує та бачить. В ефірі подкаст «Культурний Франик». Та з вами я, Ніна Копаниця. Тут ми говоримо про культуру просто, тепло та щиро. Разом з людьми, які роблять наше місто живим, цікавим та натхненним. Сьогодні у нас в гостях людина, яка дуже добре знає культуру сьогоднішнього дня. Вона досліджує сучасне мистецтво, працює з художниками та ідеями, а ще є програмною директоркою «Промприлад Арт Центр». Знайомтеся, Ксенія Малих. Вітаю, пані Ксенію, дуже рада бачити вас у культурному Франику. Як ваш настрій?
Вітаю, мені дуже приємно, що ви завітали.
Супер, тоді давайте починати. Ви мистецтвознавиця. Це звучить дуже серйозно та стримано. Розкажіть трохи про цю професію, хто це, для кого та як зрозуміли, що бажаєте цим займатися.
Зазвичай факультет мистецтвознавства є в академіях мистецтва, тобто там, де вивчають мистецтво, там, де художники вчаться, а також це можуть бути співаки, театральні актори, кіноактори і так далі. Але окрім всіх цих, очевидно, творчих спеціальностей, мають бути люди, які можуть про це говорити і можуть про це пояснювати людям. І це і є мистецтвознавці, театрознавці і кінознавці. Ну, мені здається, що е, вибору в мене не було, тому що я виросла в мистецькій родині. Мій батько художник Олексій Малих. Е, він також працює зараз куратором галереї в Києві. І я виросла в мистецтві, в розмовах про мистецтво і, чесно кажучи, не бачила якоїсь іншої дороги для себе. І ось я тут.
А чи була у вас якась така думка, що хочете змінити професію та перестати займатися мистецтвом?
Е, навпаки, я спочатку пішла працювати в рекламу, потім працювала трошки на п'ятому каналі, на телебаченні, коли була помаранчева революція, і це було дуже класно. Тоді я зрозуміла, що я хочу працювати для суспільства, я хочу робити щось для людей. І в якийсь момент я зрозуміла, що найкраще я знаю мистецтво, і тому я хочу робити щось для людей через мистецтво.
Ви багато працюєте з сучасним мистецтвом. А як би ви пояснили дітям або людям, які кажуть, я нічого не розумію у сучасному мистецтві? З чого би ви почали?
Ну, це зі мною відбувається майже кожен день, <laughs> така ситуація. І е, Перше, що я зазвичай кажу, це те, що будь-яке мистецтво колись було сучасним. І тому е, ви ж не можете сказати, що мені зовсім не цікаво, не зрозуміло мистецтво взагалі, правильно? Частіше за все люди кажуть так про сучасне мистецтво. А я кажу, що все, що ви любите в мистецтві, колись було сучасним. Тож треба просто відкритися і спробувати зрозуміти, або можна навіть не намагатися зрозуміти, а просто, просто відчути.
Промприлад Арт-Центр – це дуже важливе культурне місце у Івано-Франківську. Перше, до речі, такого типу у нас. Розкажіть, що відбувається, чому воно таке важливе для нашого міста?
Коли придумали промприлад, як промприлад реновація, як інноваційний центр, як таку екосистему, де дуже багато поєднано між собою класних людей, які роблять щось для суспільства, і, а також бізнес, вони зразу придумали, що їм потрібен арт-центр. І через якийсь час вони запросили мене, я переїхала з Києва і почала створювати цей арт-центр. У мене з'явилась моя прекрасна команда, яка це все робить разом зі мною. І, власне, арт-центр потрібен, як мені здається, хоча я думаю, що є дуже багато різних, різних варіантів, але мені здається, що це місце, де ти можеш прийти і подумати, ти можеш змінити свою точку зору, можеш піддатися на якусь пропозицію від художників, подивитись на щось інакше. Наприклад, ця виставка, в якій ми зараз знаходимося, в цій експозиції, вона наштовхує нас на питання, що відбувається з нашою спадщиною зараз під час війни, а також знову продовжує думку про те, а що робити з радянською спадщиною. Оце місце, де ми знаходимося, це, по суті, радянська спадщина. Тобто це арт-центр – це місце, де ти можеш подумати сам, а також де ти можеш з кимось поговорити. І в цьому діалозі теж знайти якісь нові думки.
А тепер пропоную трохи пограти у рубрику «Бліц-опитування». Я вам кажу питання, а ви відповідаєте перше, що спаде на думку. Готові?
Так.
Мистецтво для мене – це.
Любов.
Франківськ – це.
Любов.
Художник, який останнім часом мене вразив.
А, Нікіта Кадан.
Кава з молоком чи без?
З безлактозним.
Місце сили для мене.
Закарпатська область, село Буковець.
Книга, яку пораджу кожному, це.
Зараз мені дуже подобається Артур Дронь «Хемінгуей нічого не розуміє».
Ідеальний обід для мене.
Боул із кави спільне.
Робота мрії для мене.
Промприлад арт-центр.
Натхнення приходить, коли я.
На природі.
Клас, дякую вам. А тепер повернемося до основної розмови. У вашій роботі, напевно, багато зустрічей, ідей, відповідальності. А що вас надихає та тішить найбільше?
Найбільше я люблю працювати з художниками і художницями. Бо <clears throat> коли вони <clears throat> довіряють нам свою ідею, або якусь мрію, або якийсь задум, і ми можемо створити цю магію для того, щоб це реалізувалось. І оцей процес намацування цієї ідеї, процес втілення, пошуків найкращого втілення, це я люблю найбільше. Але це маленька частина того, що я роблю.
А що робити, коли з художником не трапляється меч?
Насправді меч може трапитись завжди, бо треба шукати цю точку, де ви можете зійтися. Але насправді цей меч має відбутися ще до того, як ви прийняли рішення працювати разом. І якщо художник або художниця йдуть в якийсь інший напрямок, і ми не співпадаємо по тому, що ми робимо, то просто не відбудеться співпраця. Це відбувається ще до, на березі, до того, як ми почали щось робити.
Ви працюєте з дорослими, митцями, кураторами. А на вашу думку, чи важливо пояснювати дітям, що таке мистецтво? І як це зробити просто та легко, без нудьги для них?
Це дуже класне питання. Я думаю, що те, що ти робиш, це теж дуже важливий внесок в те, щоб пояснити дітям і підліткам, і насправді і дорослим. Тому що всі хочуть просте пояснення, всі хочуть простої мови для того, щоб щось зрозуміти. Ніхто не хоче відчувати себе недостатньо розумним для того, щоб щось зрозуміти. Але це насправді не так в сучасному мистецтві. В нашому арт-центрі все зроблено так, щоб можна було зрозуміти. У нас є для кожної роботи є тексти, які просто написані, і завжди хтось є в арт-центрі, хто може пояснити. А також ми ще в арт-центрі робимо вже другий рік підліткову програму, вона називається «Артбаза». Це безкоштовна програма для підлітків двох вікових груп з дванадцяти до сімнадцяти, які хочуть розібратися в сучасному мистецтві і навіть спробувати щось зробити. І ось ми це робимо разом з моєю освітньою менеджеркою Катією Лазаревич.
Що допомагає вам не вигорати та знаходити баланс між роботою та відпочинком?
Мені здається, що дуже важливо тримати вихідні. І навіть якщо це от сьогодні субота, але я буду за це вихідна в понеділок. Тобто тримати оці хоча б два дні на тиждень, коли ти будеш думати про щось інше. Це моє правило, це мені допомагає перепрошити свій мозок для наступного робочого тижня. Але коли вигораю, коли дуже втомлена, я завжди думаю про те, що для чого я це роблю, яка моя велика ціль. І моя велика мета, заради чого я це все роблю, це українське мистецтво. І, власне, кожен раз, коли Я трошки забуваю, чому так важко, <laughs> я потім згадую про це і, і йду далі.
А тепер ще одна маленька рубрика «Асоціації». Я вам кажу слово, а ви перше, що уявляєте про нього. Мистецтво.
Велика виставка.
Свобода.
Україна.
Простір.
Мистецький простір.
Тиша.
Гори.
Ідея.
Реалізація.
Діти.
Любов.
Сьогодення.
Немає завтра.
Франківськ.
Затишок.
Клас, дякую.
Дякую.
А чи є в Україні якась локація, до якої тягнеться арт-центр?
Е, насправді ні, ми намагаємось придумати щось нове. Ми намагаємось придумати арт-центр, який не схожий на жоден інший в Україні, тому що ми намагаємось придумати нову модель. І отут в Промприлад арт-центрі, наприклад, навіть фінансова модель у нас інакша. У нас є меценати-засновники, які нас підтримують. Жоден інший арт-центр в Україні так не працює. І це дає нам свободу для того, щоб робити те, що ми вважаємо за потрібне. Багато інших арт-центрів теж мають свободу, але ми її маємо за інший рахунок. І ми отак все, що ми робимо, ми намагаємось придумати і робити все по-новому.
І наостанок дуже важливе питання. Про що ви мрієте у дві тисячі двадцять шостому році?
У дві тисячі двадцять шостому році в мене є е, велика мрія – це достойно представити Україну на Венеційській бієнале, яка відбудеться, відкриття якої в травні цього року. Ми, я співкураторка і Промприлад арт-центр представляє Україну на, на цьому найважливішому мистецькому форумі з проєктом Жанни Кадирової «Гарантії безпеки».
Супер, бажаю вам, щоб ця мрія здійснилася. Що ж, дуже дякую вам за цю теплу та щиру розмову. Звісно, дякую за те, що робите для мистецтва та для нашого міста. А також маю для вас маленький подарунок.
Боже, яка краса!
Це вам. Дуже дякую вам за розмову.
І, і я вам дякую, дуже красиво. Ой, клас, пахнуть. Дякую.
Дякую. А всім, хто нас слухав і дивився, велике дякуємо. Це був подкаст «Культурний Франик» та з вами була я, Ніна Копаниця. До нових зустрічей. Па-па!